Вітаю в ефірі «Нова генерація». Чи багато ви зробили добрих справ, за які отримали найкращу винагороду? Усвідомлення того, що ваша небайдужість комусь допомогла, а декому, можливо, врятувала від біди. Сьогодні я вас познайомлю з такими гостями, які своєю підтримкою допомогли не одній людині, яка потребувала допомоги. В нашій студії члени осередку «Родина Кольпінга» в Ужгороді Тетяна та Галина. Привіт, я вас вітаю у нас в гостях.
Привіт,
Про загальну вашу діяльність ми сьогодні обов'язково поговоримо, але мене цікавить сама назва організації. Я знаю, що Адольф Кольпінг це був німець, і в честь його, власне, і назвали організацію. Розкажіть трішечки про що він пропагував, власне.
Ну, почну з того, що організація була заснована майже 150 років тому. Так, це було в Німеччині, в ті часи, коли в них так само була нестабільна, неспокійна соціальна ситуація. І засновником, власне, цієї організації є католицький священик Адольф Кольпінг, от, який пропагував, дуже був таким соціальним активістом, пропагував добрі вчинки, пропагував волонтерство, пропагував допомогу, власне, допомогу потребуючим. І першою його такою справою було, це він зв'язався з вчителем, який опікувався спілкою підмайстрів. Це були молоді учні, хлопці, робітники звичайні, вони працювали, але гарно працювали, не мали де можливість влаштуватися на якусь роботу, десь отримувати кваліфікацію кращу. І от він взяв ним опікуватися. І після цього справа насправді дуже широких масштабів, дуже широких досягла масштабів, оскільки, крім того, що допомагав він молодим цим хлопцям в вирішенні їхніх щоденних проблем, це житло, це робота, він так само інші соціальні питання вирішував, які і в сьогоденні є теж актуальними. От, оскільки ми знаємо, що наше суспільство не є досконалим, і ми маємо і бідність, і старість, і хвороби різні, і це все він бажав, щоб це все було вирішено в суспільстві.
Ось цікаво, як дійшла ця справа Кольпінга, прийшла в Україну, і, зокрема, в Ужгород.
<clears throat> Так. Досить цікаво, власне, справа Кольпінга прийшла в Україну, вона поширена по цілому світі, і дуже багато, звичайно, є в Німеччині осередків цієї справи, і їхні осередки, звичайно, налічуються тисячами, десятками тисяч членів. От, а в Україну вона прийшла через, <laughs> будемо так казати, банальний спосіб, через наших заробітчан, які були в Німеччині і побачили, як там працюють люди в таких організаціях і так далі. І представники, це є чоловіки наші, які їздили на заробітки до Німеччини, познайомилися там із Членами справи Кольпінга німецької, і вже приїхали сюди і мали тверде бажання засновувати в Україні таку справу Кольпінга. От, основним осередком, звичайно, було першим це місто Чернівці, звідки вона започаткувалась. Ну, сьогодні вона на заході в основному поширена, але є осередок в Сумах, планується відкривати в Криму осередок, тобто, ну, розвивається організація.
Щодо нашого міста Ужгорода, як ви потрапили до цієї організації, звідки дізналися про що є така організація у світі, що вона існує, і ви захотіли ось саме там, туди потрапити?
Так. <clears throat> Про організацію насправді ми дізналися, я особисто дуже випадково, вже потім починала розповсюджувати тут, оскільки була однією з перших представниць цієї організації, так на Закарпатті, скажімо.
Засновником.
Так само підійшов знайомий, який сказав, що чи не хотіла б я спробувати працювати в такій організації. Він про неї дуже багато чув, бував за кордоном і мав певну діяльність в цій організації, він з нею там стикався. І каже, що йому дуже сподобалося, він знає, що є так само на Україні. І я дуже вагалася, але потім подумала, що варто ризикнути. І я спробувала, і насправді мені дуже сподобалось, тому що, ну, соціально активно є по житті, і допомагати людям якась така внутрішня є потреба. І насправді виявилося, що не я одна є такою, а є дуже багато молоді, особисто в Ужгороді, активної, яка теж бажає робити добро для нашого суспільства, зокрема для Ужгорода, для Закарпаття. І тому ми створили тут осередок. А ще одним такою передумовою гарною це було, власне, тут створення і відкриття освітнього центру, який вже попередньо вирішила організація відкривати.
І про нього ми поговоримо сьогодні обов'язково. Скажіть мені, будь ласка, які основні напрями діяльності ось вашої в цьому центрі?
Освітній центр діє взагалі, як і наша організація, в різних напрямках. Я б виділила так 5 основних, так? Тобто це є робота освіта, це є суспільство, це є дозвілля, це є церква, це є молодь. Так? От, і конкретно освітній центр займається освітніми заходами. Це є проведення тренінгів, семінарів, курсів різних навчальних, занять різних для маленьких діток, наприклад. Проводяться заняття за методом арт-терапії у нас і так далі. Тобто, ну, якісь освітні заходи. А безпосередньо осередок провадить трошки більш ширшу діяльність, тобто це якісь виїзні акції, це якісь вже більш такі, будемо казати, для Ужгорода на загальний, ну, на загал для людей акції.
Ну, до прикладу, ти, Галино, чим ти займаєшся в цій організації? Яка на тебе покладена місія така?
Я заступник голови організації, тому я займаюся всім. <laughs> Тобто, чим займається організація, займаюсь відповідно я. У нас нема конкретно поділеного якихось там функцій чи повноважень. От, якщо ми щось проводимо, то проводимо, звичайно, спільно. От, ну, коригування, там, ідеї, організація, тобто участь безпосередньо, волонтери, знаходження волонтерів, розповсюдження інформації, тобто будь-що. Нас не настільки багато, тому приходиться робити все.
Не настільки багато це скільки? Скільки є на Закарпатті і в Ужгороді членів родини Кольпінга?
Ну, офіційно нас зареєстровано в Ужгороді 19, так? От, але офіційно зареєстровано це одне, а, напевно, активна участь – це вже зовсім інше. А такий активний наш склад – це можна рахувати чоловік 8-10, котрі активно долучаються, активно проводять всі заходи, беруть участь у всіх заходах, а вже інші свого роду, як волонтери, підключаються під той захід, до якого мають змогу підключитися, або там розповсюджують інформацію по інших знайомих, тобто так.
Так, підключаються. Угу.
Що мене ще одне цікавить, члени родини Кольпінга – це люди якої вікової категорії, якої професії? Тому що я знаю, ти маєш юридичну освіту, але займаєшся дуже такою, благородною справою, можна сказати.
Ну, насправді, якщо взяти Європу, європейські організації, то там справа Кольпінга – це в більшості старше покоління людей, тобто від 40 і вище. Чомусь там актуальніше така вікова категорія. У нас в Ужгороді конкретно це наймолодший склад в Україні, чим дуже гордимося. От, у нас молоді люди від 23 і до 35. Ну, поки що. Отак от. В Чернівцях це також різна і молодь, є окремо молодь Кольпінга України, от, і старша вікова категорія. Тобто, напевно, в кого є інтерес, в кого є бажання, ті й об'єднуються. Ну, у нас так вийшло, що засновник нашої організації молода людина, <laughs> тому, відповідно, ми теж підключила знайому молодь, знайомих людей, друзів, от, і, відповідно, тому ми зібралися молоді.
Підбирались, так.
Але незалежно від віку, будь-хто може приєднатися, будь-хто може зробити свій вклад у будь-який захід, чи в акцію, чи взагалі в нашу діяльність. Тому,
Ну і про вас, звичайно, можна дізнатися в соціальних мережах, я так зрозуміла.
ну як же ж без них в нашому житті? <laughs> Так, це і Фейсбук, і однокласники, і контакти. Так.
Дівчата, серед всіх заходів, акцій, я знаю, що ви ведете дуже активне таке життя, які можете пригадати найгучніші, які проводилися тут в Ужгороді?
Ну, почну з того, напевно, найостанніше, що пам'ятаємо, це ми проводили благодійну виставку «Крила для дітей», яка називається, для двох дівчаток, хворих на ДЦП, це є Марійка і Софійка. І дівчатка так само вибиралися випадково, тобто це було просто бажання допомогти якимось хворим дітям. Так? Ішов період передріздвяний, і ми вирішили, було б дуже гарно зробити щось приємне в цей період. І це найперше, напевно, таке, і насправді вдалася вона, можемо так сказати, тому що багато людей долучилося, багато і художників, і митців. Досить так масштабно вона пройшла. І ну, якби це можемо теж рахувати, що це є позитив в нашій діяльності, тому що ми змогли допомогти цим дівчаткам, бо за зібрані кошти ми їх провели їм 2 сеанси реабілітації. От зараз вони так само, одна з Ужгорода, вона проживає тут, то вони під'їжджали на ці лікувальні процедури, а інша проживала, приїхала в Ужгород, дівчинка, вона із Іршавщини, вона тут жила 3 тижні і проходила теж це лікування, і мама була дуже задоволена, дуже була вдячна, і ми сподіваємося вести далі цих діток. От так само проходили у нас в серпні минулого року, 2012-го, був теж такий масштабний захід, це був табір інтернаціональний, можна сказати, польсько-німецько-український, під назвою «Європа без кордонів». Долучилися 3 організації міжнародні, так само громадські, це є справа Кольпінга України місцева, далі з Польщі це був Дом Максиміліана Кольбе, теж організація, і з Німеччини це була організація Eine Welt, Єдиний світ, що означає, яка постачає, власне, для нашої організації Кольпінга є домовленість волонтерів. Тобто в нас протягом 3 років вже, які безпосередньо і в нас в центрі освітньому працювали, німецькі волонтери. Було так, ну це
<clears throat> У нас є сюжет про цей табір, міжнародний табір «Європа без кордонів», який проходив минулого року, так?
Так, минулого року.
Минулого року, тому ми зараз маємо змогу детальніше все згадати.
Соціальний проект «Єдиний світ» намагається знищити стереотипи. Не все так просто, враховуючи конкретні випадки етнічного нерозуміння в світі, зокрема між корінним населенням і, до прикладу, ромами. Часом складається враження, що вони живуть у зовсім різних світах. Юра, волонтер із України, вважає, що стіну все ж можна подолати.
Один такий факт простий. От ми тут прийшли, і ромські діти зразу готові до контакту. Тобто ми з ними пограли ігри, вони трошки веселі і так далі. І це позитивний момент. Да, є така ситуація, що вони, можливо, так на нас трошки дивляться з боку, що от ми не такі, як вони, і, можливо, ми щось видумовуємо, щось вони для них не зрозуміло. Але, в принципі, я думаю, для них важливий контакт з ними. Тобто, що ми готові їх елементарно вислухати, можливо, поговорити просто, або навіть просто погратися з ними, тобто без якихось там планувань на якесь майбутнє велике.
В Ужгороді волонтери в рамках соціального проекту «Єдиний світ» поділились на дві групи. Одна займалася впорядкуванням 13-ї школи, друга група 14-ї, де навчаються переважно роми. Волонтери взялися облаштовувати дитячі майданчики.
I oni robili boisko do siatkówki dla dzieci w szkole na podwórku, więc to była bardzo fajna, konkretna robota inżynierska, dokładna, byli świetni.
Вони зробили баскетбольний майданчик в школі на подвір'ї. Це була хороша інженерна досконала робота. Кожен з нас різної національності, але ми всі добре розуміємося. Хлопці працювали, а я в цей час, як справжня дівчина, робила їм чай і малювала.
I mimo że każdy z nich był innej narodowości, bardzo fajnie się dogadywali. A ja w tym czasie, jak to kobieta, robiłam herbatę i malowałam.
У волонтерську бригаду ввійшли представники України, Польщі та Німеччини. Один із організаторів Торстен за національністю німець, але говорить українською. Каже, то у Львові рівень мови за рік підтягнули. Тому деколи в німця пробивається навіть галицький акцент. Відзначає, що учасники проекту знаходилися через друзів, знайомих або через світову мережу.
Така головна мотивація, що люди просто хочуть віддати і допомогти. І я думаю, це дуже важлива справа. І я думаю, це всюди є так, що люди хочуть, що інші люди теж добре живуть. І я думаю, що це така сама справа в Польщі, в Німеччині або всюди практично. І я думаю, молоді люди завжди хочуть робити щось і хочуть, що все буде трошки краще.
Усього до проекту залучили 20 учасників, переважно студентів. Ужгород став другою точкою, де відбувалися акції. Першим було місто Шаргород на Вінниччині. Після обласного центру Закарпаття волонтери планують загальний збір у Колочаві.
У програмі «Нова генерація» ми говоримо про осередок родини Кольпінгу в Ужгороді з моїми гостями, з Тетяною та Галиною. Я знаю, що ви займаєтеся також організацією туристичних заходів, різного культурного відпочинку, дозвілля і тому подібне. У цій сфері що цікавого відбулося за час існування осередку в Ужгороді?
З чого хочу почати, це, напевно, в осередку в Ужгороді це є такі туристичні виїзди на різні заходи, на різні фестивалі, які проводяться в Закарпатті. Це є і в Рахові у нас була гуцульська бринза, виїжджали, але мали такі туристичні поїздки, характер, власне, ознайомитися з Закарпаттям, ознайомитися, будемо так сказати, з його проблемами.
Гуцульська бринза.
І по дорозі, і безпосередньо на фестиваль, і на звороті об'їжджали ті місця, наші краєвиди, які були забруднені. Тобто мали таку на мету подивитися, наскільки все-таки наш мальовничий край є забруднений. От. Потім так само є по Україні взагалі поїздки різні туристичні. Вони мають такий характер, що Є поїздка на якийсь чи семінар освітній, чи навчальний. От, і по дорозі, звичайно ж, це обов'язково має якийсь ознайомчий туристичний характер. Ознайомлення з якимись пам'ятками історичними або якогось міста, або ще десь. Для молоді це дуже актуально, оскільки молодь любить подорожувати і дізнаватися щось нове. От ми завдяки цим так само поїздкам для себе багато чого відкрили, хоча здається, що вже подорожуєш і багато чого знаєш, але насправді бувають такі речі, що теж цікаво дізнатися. От, це є школа молодого лідера, це є школи керівних кадрів, теж для старших осіб, які весь час намагаються проводитися в різних містах і куточках України, і Закарпаття, зокрема, для того, щоб так само дізнатися про особливості краю, про культуру, ну і цей же ж самий момент туризму, тобто люди хочуть подорожувати, обмін досвідом, скажімо так.
У нас, до речі, є невеличкий фотоархів <laughs> з вашої організації, тому я вам теж пропоную, щоб ви згадали, де ви побували і що побачили.
Так, оце, власне, школа молодого лідера. <laughs> Були різні ігри.
Що там можна навчитися ось в цій школі молодого лідера?
Ну, насправді, школа молодого лідера кожного року ставить перед собою різні завдання відповідно до того, що хоче молодь. Цього року ми, наприклад, верніше минулого, бо це було влітку 12-го, молодь навчалася, як правильно спілкуватися, мистецтво самопрезентації, мистецтво проведення акцій в своєму місті. Тобто, ну, дуже багато цікавих речей. І бути активним молодим лідером. Тобто, ну, цьому так само потрібно навчатися, і якщо є де, якщо є організація, це проводиться для молоді безкоштовно, то всі бажаючі, звичайно, молодь може поїхати. Це є роздача
А це наші відвідини Чинадіївського інтернату. Ми туди привозимо періодично гуманітарку.
речі.
Так, речі збираємо.
Як зустрічають вас діти?
Ой, дуже добре. Тільки цього разу ми приїхали без цукерок і більше таке робити не будемо. <laughs> Діткам основне, напевно, солодощами.
Це є арт-терапія в онкогематологічному відділенні дитячої обласної лікарні. Ми час від часу туди приходимо, для дітей проводимо заняття з методом, з елементами арт-терапії, там малюємо, розмальовуємо, ну, тобто різними такими речами займаємося. І дітки дуже задоволені, оскільки, ну, вони весь час там лежать, і для них це є такий, знаєш, ковток повітря, ковток такого якогось дитячого світу, що вони там не можуть отримати.
Їм бракує уваги
Ось цю фотографію прокоментуйте.
Це організація «Дівич вечору» для однієї з наших кольпінговок, активісток.
активістів.
Так. Вона є в центрі з кульками. От в неї було весілля, і от дівчата з нашої організації вирішили їй зробити. Це ми вперше таку придумали ідею, але насправді всім дуже сподобалося. Було багато конкурсів, так.
Ще пак.
<laughs> І цікаво було, що оператор і фотограф був хлопець, і він єдиний був <laughs> на нашому дівич вечорі. Це і поїздка до Буковелю. Ми відпочивали разом, намагаємося так само проводити час разом. <laughs>
Причому навіть дуже активно, я би так сказала.
Цього року теж плануються різні поїздки, але, ви знаєте, дуже планувати теж не можна, оскільки є різні фактори, які іноді ці всі плани можуть змінити, і буває потім так, що засмучуєшся, якщо не виходить щось.
Дівчата, що можна почерпнути на тренінгах, на семінарах, тобто людині, яка туди прийшла?
Про батьківство, так, Олечка.
Ну, напевно, залежно від назви семінару, від мети семінару, кожен може почерпнути щось інше, щось конкретне для себе. От, на семінарах про усвідомлене батьківство це, звичайно, в першу чергу проводиться семінар для молодих пар, котрі збираються стати батьками або котрі мають маленьких діток. От, тому, відповідно, для них вони можуть почерпнути таку інформацію, як виховувати дітей, як взагалі планувати народження дітей. Так, і дуже часто чуємо відгуки, що, в принципі, люди, котрі є вже батьками, почерпнули якусь цікаву інформацію нову для себе. Тому це радує. На таких семінарах, як «Здоров'я жінки», да, воно називається, також можна, кожна дівчина, кожна жінка може для себе якусь корисну інформацію знайти, як взагалі готуватися, як планувати вагітність, як народжувати і так далі, як виховувати дітей.
Так.
Тому кожний семінар по-іншому, методи виховання, функції виховання. Ну,
Все, що зараз актуально.
Додам ще, що є ряд психологічних семінарів, це ми проводили теж семінар, я згадала от по мотивації, власне, для чого людині потрібна мотивація, що вона їй дає в житті, куди рухатись, свої внутрішні орієнтири визначити.
так, так.
Так само дуже люди задоволені, тому що десь пізнали себе краще всередині. Потім семінари проводили ряд по роботі з інтернатними дітками. Так само були у нас бажаючі зацікавлені і теж отримали дуже багато і виключну інформацію від соціальних працівників нашої сфери безпосередньо про заклади інтернатні, про те, як поводитись з цими дітьми, яка в них психіка, психологія і так далі. Тобто, в залежності дійсно від тематики.
Тобто я зрозуміла, що дійсно ви ведете дуже активний спосіб життя, і до вас небайдужі люди, які справді хочуть для себе чогось дізнатися, комусь допомогти, можуть залюбки приєднатися. Дівчата, я вам бажаю сил і натхнення у всіх ваших починаннях. А вам, шановні, хочу сказати, що милосердя – справа добровільна. Ніхто не може людину примусити творити добро. Це поклик душі. Тому я сподіваюся, він є у кожного з вас. Я вам бажаю добра та любові. Зустрінемось вже скоро.